Вітаю всіх любителів лісових прогулянок та збору грибів. Друзі, як я вчора і обіцяв, ми сьогодні приїхали на схили Дністра. Воно, бачите, попереду видно лівий берег Дністра, то Тернопільщина. Ми на правому березі Івано-Франківщина. Жека вже втік. Де Жека? А, воно, воно він. От же ж неслухняний. Розвідка. Побіг вже. Жека ці місця гарно знає. <laughs> Жекері! От же ж неслухняний, а? А воно він, воно. Іди, іди, зараз мама тобі дасть. <laughs> Ну, в общем, друзі, нічого не міняється. Жека такий постійно. Що, друзі, подивимось, пішли ли тут грибочки, маю на увазі строчки, сморчкова шапинка. Саркосцифу, думаю, ми і тут побачимо, але ви вчора бачили, ми її не брали. Дійсно, хочеться знайти вже е, якісь інші весняні гриби. Ну, подивимося, що сьогодні буде. В будь-якому випадку погуляємо, подишемо свіжим повітрям, собаки побігають. Ну, а якщо знайдемо грибочки, то взагалі то буде супер. Айда. А от і перша знахідка. Це у нас саркосцифи. Ну, бачите, десь менше, десь більше, але вони зараз всюди. Дивіться. Бачите. Ми сьогодні так само їх не будемо брати. Ну, от, нас цікавлять інші гриби. Вирішили скоріше зробити так. Тут, бачите, по краєчку лісу, тут як, як хащиця. Ну, так вниз в сторону Дністра підемо ось по таких хащицях, а обратно вверх, коли будемо йти. Трошки зайдемо в ліс і подивимось там. Там може бути юдіно вуха. А тут з краєчку можуть бути строчки, шапинка. Ну, не знаю, для шапинки, напевно, трошки рано. А от строчки, ну, я думаю, що от-от повинні піти вже. Листячко зверху сухе, але під ним волога є. Та взагалі-то в цьому році весна більш-менш така дождлива.
Ну, тут все ж таки більше шансів, да, чим вчора. Ну, бо я вчора казав, що в деяких місцях ми їхали, ще й трошки снігу було. Тут тепліше. Поки спускаємось вниз, де можуть рости стрижки, бачите, попадається так каркасівка. Ой, як гарно птахи співають. Гарно сьогодні, да?
Ага. Так тепло, і вітру нема.
Дрожалка на гіляки. І поки що більш нічого. А в тебе що? Що в тебе? Теж нема. Допомагаю шукати, бач? <laughs>
Там такі допомагати мені.
Шукай, шукай, Марсик, шукай. І в цих місцях, друзі, дуже зарано. Не пішли ще й тут. Ну якщо тут не пішли ще, то треба почекати, тому що тут вперше вони з'являються, а потім вже по іншим місцям. Ну зараз пройдемо а, через цей ліс до схила, там буде схил, понизу річка Дністер, і вздовж того схила підемо вверх, пройдемося там, подивимося. Там також є місця, де вони можуть рости. І то виходить краєчок ліса, може там сонечка трошки більше. І більш такі умови для росту будуть кращими. Чорна дрожалка, але висохша вже. А бачите яка. Так, підемо наша доганяти.
Що, запихалось трошки? Я теж трошки є. Тут не крутезний схил, але такий довгий. Ну, нам залишилось метрів двісті. І ми вже будемо на схилі. Ну, поки йдемо, нічого не побачили. А собакам гарно. Грибочки, не грибочки бігають. А нам дуже цікаво. Є лі в цих місцях строчки, зморшки, шипинка. Чим ближче до схила, тим чаще попадаються дощовички. Полюбляють вони тут чомусь рости. Саме в цих місцях. Жека! Нам в іншу сторону. Іриш, поклич його, он вниз пішов. Жекері! Жека! От же ж неслухняний, а? Марсюш, де вся банда? Ну от зараз ми на самому схилі. І от так і підемо вздовж. Марсель, не підходь туди. Більба! Бо там дуже крутезний схил. Зараз я вам покажу та й відійдемо, бо Жека особлива розвідка. Бачите, так от і вниз уходить так, то просто. Відходь, відходь. Треба їм водички дати, Гриш. Бо поки піднялося, не тільки ми запихались, ще й собаки. Зараз, зараз, чекайте. Так, так. Зараз дам. Стійте, стійте, там нічого нема, зараз дам. На. Жекльон, Жекльон, ходь сюди. На. Зараз третю тарілочку дам. Трошки перевели дух, та підемо далі пошукаємо. Вирішили так, друзі, сьогодні. Якщо хоч декілька штучок знайдемо сьогодні, то тут великий такий участочок лісу, де можна полазити, то можемо сюди ще й завтра приїхати. А якщо нічого не знайдемо, то поїдемо завтра в гори. Подивимось, що там. Тут все рівно треба трошки почекати.
Ну а в горах хоч трошки змінимо обстановку. Трошки тут затримався, а мої вже удрапали. Де ви там є? А, чую. Попереду. Дуже цікаво, да, що буде сезон грибний в цьому лісі.
Ага.
Бо в тому році а, взагалі-то практично не було тут грибів. Я маю на увазі, що сезон грибний. Білі лисички, підберезники. В тому році тут сухо було, що капець, да?
Угу. Зато рік по тому було дуже багато.
Та-да-да, двадцять третій рік.
Дуже.
О, то було. Потихеньку, потихеньку, бачите, оживає все. Що там? Обережно. Тут багато кущів таких колючих.
Бачиш, Дністер видно.
Що? А, я вже підходив, да.
Я не хочу підходити, бо воно замітить.
Угу. Та-да-да. Жека? Дійсно краса. Давай привал зробимо на півчасика. Поваляємось тут. <laughs>
Позасмагаємо.
Да-да-да. Ні, підемо, пошукаємо. Я, до речі, Іріша казав, що якщо ми взагалі нічого не знайдемо, то завтра і поїдемо дійсно в гори, да?
То да.
Подивимось, як там прокидається
Я думаю, там буде трошки прохолодніше.
ліс. Та, буде трошки прохолодніше, то точно. Останнього разу, коли ми були в горах, пам'ятаєш, річки, струмочки змерші такі, да?
Ага. Ну, але ж було дуже красиво.
Але красиво, да. У Ірішки свій метод, перевірений. <laughs> Гіляки під листя викопує і дивиться. Ну що, останнього разу я пам'ятаю, там ну, дуже багато знайшла цих е, Юдіного вуха. Отак от гіляку перегортаєш, а там вони ховаються.
Там волога,
Ну,
прохолодно.
ну всі умови для росту. Більба, давай, допомагай, ти же терти калач. Знаєш, як Юдіно вухо виглядає. Відійшли ми, друзі, від Дністра, вже десь, напевно, метрів двісті від схила. І трошки ще хочемо полазити всередини ліса. Ну, нема. Нема ще дуже зарано, але все рівно будемо їздити, поки не почнуться вони. Давай до поля цього метрів двадцять-тридцять не доходити і будемо так іти вверх. Ну що, друзі, я вам можу сказати? Нема. Строчков нема, шапинки нема, зморшок також нема. Трошки треба почекати. Ну, нічого. Як я вже і казав не одного разу. Зиму чекали, то ще тиждень почекаємо. Завтра поїдемо в гори. Ну а з вами до зустрічі саме там.